Він був оператором-радіотелефоністом другого розвідувального відділення взводу спостереження та технічних засобів розвідки. Пам'ятний знак встановили на фасаді Чернігівського ліцею, де навчався захисник. В лави Збройних сил України Роман був призваний у травні дві тисячі двадцять другого року.
Спокійний, нормальний. Ну, безвідказний він, він був безвідказний. Ну, що сказати? Не, не боявся, я не бачив страху. От Я, я був з ним, там на роботі ми виходили, спокійно все, ніякого, ні страху. Ні, ну, людина виконувала роботу, вона пішла в перші дні війни добровольно, вона знала, куди вона йде, вона що. І він спокійно. Ну, а так сталося, бачите.
Роман Крулів брав участь у звільненні Херсону, воював у Бахмуті та на Лиманському відтинку. Мати героя каже, любов до України син проявляв ще змалку.
Він такий був домашній. Він був так от, школа, додому, робота, таке саме додому, ніде. Так і хіба так неділю він міг, міг поїхати з молодшим сином на, на, риб, на рибу. Такі, а, а так то був чемний.
Загинув Роман Крулів торік улітку у боях з російськими загарбниками під Лиманом. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.